Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний український десерт соложеник. Залишайтесь зі мною. Соложеник – один зі староукраїнських десертів. Існує безліч версій соложеника з різними начинками. Сьогодні приготуємо яблучний соложеник. Тоненькі та ніжні млинці, запашна яблучна начинка з ноткою ароматної кориці та ванілі і легка білкова шапочка складуть гарну компанію будь-якому чаюванню. Розділимо яйця на жовтки й білки. Білки поки що відставимо, а жовтки збовтаємо. Додаємо цукор, дрібку солі і збиваємо все вінчиком. Просіємо борошно, все перемішаємо і додаємо приблизно половину загального обсягу молока. Все ретельно перемішуємо. Додаємо решту молока і вимішуємо вінчиком до однорідної маси без грудочок. І в кінці додаємо розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Ось таке не дуже густе в мене вийшло тісто. Залишимо його поки у стороні і приготуємо начинку. Почистимо яблука від шкірки, видалимо серцевину і поріжемо на дрібні шматочки. У сковороді розтопимо масло і викладаємо яблука. Додаємо цукор, ванілін або ванільний цукор і корицю. Все перемішаємо. Тушкуємо, доки яблука не стануть м'якими, але щоб не перетворилися на яблучне пюре. Убираємо з вогню і залишимо охолонути. Випікаємо млинці, підсмажуємо їх до рум'яної скоринки з обох боків.
З всього тіста в мене вийшло 7 тоненьких млинців діаметром 22 см. Для того, щоб краї млинців не обвітрилися, накриємо їх харчовою плівкою. Форму змащуємо вершковим маслом. В мене форма квадратна, розміром 20 на 20 см. На кожен млинець викладаємо трохи начинки і загортаємо рулетиком. Щільно викладаємо млинці у форму. Для білкової маси збиваємо білки у піну і, не припиняючи збивання, додаємо потроху цукор. Збиваємо до стійких піків. Розподіляємо білкову масу зверху на млинці. Ставимо випікатися в попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 20 або 25 хвилин. В мене соложеник випікався 20 хвилин. Ось так білкова шапочка взялася скоринкою. Залишимо його повністю охолонути. Цей десерт можна сформувати у вигляді торта, тобто не згортати рулетики, а змастити млинці начинкою, після чого покрити зверху збитими білками і запекти. Тонкі та ніжні млинці, ароматна та соковита яблучна начинка з ноткою кориці. І доповнює все це дуже смачна меренгова шапочка. Приготуйте! І якщо вам сподобається цей соложеник, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!